Так, добрий день, люди на Ютубі, слава Ісусу Христу, всім християнам. Зараз трошечки буду розказувати знов про засоби найефективніші проти комах. Комах, паразитів, це комахи-паразити, кровопивці, які фактично знищують життя людей, переносять хвороби всякі різні, тому що якщо вас вкусила якась блоха, ви можете почухати то місце брудними, припустимо, руками почухали, можете занести навіть золотистий стафілокок, а потім наслідки того всього лікувати дуже-дуже важко. Наслідки. Це наслідки вже тих укусів, зрозуміло. Щоб знищити тих всіх, то треба їх знищити. Нищаться вони, да, пластинки є на ринку, спеціальні від всіх комах, ви їх купляєте, ви їх можете знищити. Є такі люди, я хочу до них звернутися, які дуже дешеві є засоби по відлякуванню. Їх не можна відлякувати. Якщо ви їх відлякаєте з якоїсь одної кімнати чи свого помешкання, вони будуть у вас в коридорі десь. Якщо ви в квартирі живете, ви будете виходити з своєї кімнати, припустимо, і вже ви будете всі обкусані, просто в коридорі вони будуть вас чекати. Розумієте? Чи на порозі вашого будинку будуть вас так само чекати, якщо ви їх відлякуєте. Тобто відлякувач, він є неефективний. Ви відлякувачем не зможете боротись з тою заразою. Відлякувач. Такі є спеціальні, <laughs> знаєте, то як спеціальний такий маленький прилад, його ставлять, в розетку вставляють, і він якби має відлякати тих тваринок, всяких тваринок поганих. <laughs> Так, він якби відлякує. Але фактично, що він робить? Він їх відлякує з якоїсь маленької мізерної території на іншу територію. І ви все рівно заражуєтесь. Тобто такий метод неефективний. Не купляйте у того дешевого відлякувача, він дуже дешевий. Він дуже... За копійки просто продає, які 50 гривень. За 50 гривень вам просто його продадуть. Не купляйте його, неефективне. Ще, не дай Боже, заразити своїх сусідів, а вони будуть не то, що на вас злі. Сказати, що вони будуть на вас злі, це нічого не сказати. <laughs> Розумієте?